Ну що ж, друзі, покажімо, як треба святкувати День об'єднання Триштаття. Love Handle, ваш вихід!
Колись Триштаття було двоштаттям із сусіднім селищем прямо отам. Та їх об'єднали, і в нас сумнівів немає. Цей парад усіх нас також разом поєднає. Та щастя нам потрібно зовсім мало, щоб всі на повну силу закричали. Це день об'єднання Триштаття, це день об'єднання Триштаття, це день об'єднання Триштаття, це день об'єднання Триштаття.
Ферб, водна перешкода. Почати операцію форс-мажорні обставини.
О, прокляття!
Дуже погано. Може переодягтися в поліціянта, який припинить оле парадо.
Якби не геніальність ідеї, я б тобі врізав.
Мамма мія, ледь пронесло.